При штурмі на наших позиціях хлопцям залітали в окопи гранати ручні, тобто це 30 метрів дальність.
В'ячеслав Кокоєв згадує бойові дії поблизу міста Бахмут на Донеччині. Там воював півтора місяці, а близько тижня тому повернувся додому.
Дуже важко воювати зараз. Лінії оборони і лінії зіткнення, грубо кажучи, тиждень і змінюються. Тобто нема такого, як було раніше, що ти на якійсь одній позиції стоїш і обороняєшся там місяцями, роками і так далі. Зараз постійно лінія фронту двигається.
В'ячеслав виконував обов'язки командира розвідувального взводу зведеної роти Полтавського районного терцентру комплектування та соцпідтримки. До цього чоловік служив в АТО.
Порівнювати з 17-м роком, то у нас були хлопці із ті, що в Афгані служили, відбували службу в бойових діях, були, то навіть вони говорили, що ця війна це зовсім то були дитячі іграшки в порівнянні з тим, що відбувалося зараз.
Підрозділ, у якому служив чоловік, налічував понад 150 військових. Додому повернулися не всі.
У нас є 200-й Скрипа, є один пропавший безвісти Болюх. Є хлопці, які отримали дуже важкі травми. А так з підрозділу майже більше 50% це поранені. Крайня цифра, яка я пам'ятаю, нас поверталося менше 80 чоловік сюди. Тобто заїхало. Остальні по лікарням. Більшість, звісно, контузії середньої тяжкості.
Після повернення додому В'ячеслав запропонував коханій одружитися. Вона погодилась.
Він мені за день до цього зателефонував і говорить: ну, я завтра приїду, ти там гарно одягнися, приїжджай, зустрінеш мене. Я вже почала здогадуватися, що це не просто так.
Пробувши там на лінії зіткнення ці півтора місяця, збагнув, що передивився цінності в житті і зрозумів, що вже відкладати не потрібно. І вирішив, що тільки повернуся, відразу вже запропоную їй одружитися.
Зустрічалися В'ячеслав та Ірина 10 місяців.
Ми познайомилися у листопаді 21-го року через соціальні мережі. Ну, я виставила сторі, де я танцюю, і він на неї відповів. І почалася наша переписка. Слово за слово і пішло, і тепер ми разом.
Після повернення В'ячеслав продовжує службу у Полтаві, а Ірина живе у Диканьці.
Алло, привіт, сонце.
Як твої справи?
Хорошо, а ти як там?
Я нормально. Ты на работе?
Да.
Да? Понятно. Все хорошо.
Да, все хорошо. Отак зараз ми і спілкуємося. Я тут, він там. Але попри все, попри всі ці трудності, ми кохаємо один одного. Це, мабуть, саме головне.
Одружитися пара планує після закінчення війни. Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтавщина.